Менеджер завжди має закривати клієнта на наступний крок, просувати його, челенджити, йти далі. Фіксація помилок і повторне відпрацювання. Як зробити так, щоб менеджер сам помічав свої помилки? Дати йому запис і попросити оцінити себе за чек-листом, знайти свої точки зростання. Приклад. Клієнт одного разу сам прослухав розмови своїх менеджерів і сказав: "Я реально так говорю? В реальності і мої менеджери за мною так повторюють, жах, я би у себе не купив". Тому саморефлексія – це точно інструмент, який дозволяє в процесі ловити менеджерів з продажів. І важливо, чому ми мотивуємо слухати і аналізувати дзвінки. Тому що менеджери запам'ятовують не самі ефективні маршрути. Тобто є якась помилка, яка записується в мозку, і менеджери це повторюють, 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 і це вже така автоматична дія.